Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Зараз долучаємо до нашої розмови Єгора Фірсова, військовослужбовця Збройних сил України, народного депутата попередніх скликань. Слава Україні, пане Єгоре.
Героям слава, бажаю всім здоров'я.
Бажаємо і вам.
Авдіївка. Посилені атаки зі сторони росіян. Спершу атакували, кілька днів затишшя і знов взялися за старе. Яка ситуація сьогодні? Наскільки вони активні, якщо порівнювати з попередніми кількома днями? Як багато техніки і особового складу туди підтягують?
Досить активно бойові дії – це так звані хвилі, тобто постійно йде певне просідання, а потім знову наростання. Ну, ми очікували це наростання, тому що тактично і стратегічно Авдіївка важлива для ворога. Ми бачимо їхні, слухаємо їхні перехоплення. Тому, в принципі, плюс-мінус майже всі їхні плани ми знаємо дуже-дуже добре. А ось що стосується сьогоднішнього дня, то було зафіксовані там певні скупчення е, техніки, але найголовніше, що величезна кількість ворожої піхоти. Ворог переважає по цьому напрямку нас десь а, в три-чотири рази ворог нас переважає, тобто піхоти дуже-дуже багато. А ось наша задача постійно відтискати ворога, тиснути на нього, безпосередньо там ударними дронами збити по сукупченню техніки, піхоти і ні в якому разі не давати ворогу зупинитися або там десь окопатись, зайняти якісь позиції або швидко викопати нові. Тому ситуація по цьому напрямку досить напружена. Я завжди казав з першого дня цієї найбільшої атаки, що все дуже серйозно. Ворог буде пробувати взяти Авдіївський напрям завжди. В них задача взяти висоту, так званий терикон, який знаходиться біля Авдіївського коксохімічного заводу, встановити туди засоби протитанкові, протитанкові або інші засоби і намагатись прострілювати дороги, контролювати логістику тощо, ось, і затруднити логістику військовим нашим по Авдіївському напрямку. Але безуспішно для ворога. І, в принципі, ми знаємо там, які підрозділи, спецпідрозділи планується перекидати. На ось куль і снарядів хватить на всіх.
Характер боїв, пане Єгоре. Так, ми бачили статистику, за якою ну, кілька десятків важ... одиниць важкої російської бронетехніки було знищено нами, нашими бійцями. Ви кажете про велику кількість піхотних підрозділів ворога. Що собою являють зараз авдіївські бої?
Не почув вас, що собою являє зараз. А...
Авдіївські бої. Тобто, як, як це виглядає?
Ой.
Просто поясніть нашим телеглядачам.
А, дуже просто виглядає, шурує ворожа піхота і намагається взяти позиції. Їх підвозить техніка. Якщо раніше техніка залишалась, там десятого-одинадцятого числа техніка залишалась і допомагала вести бойові дії, але її одразу знищували, то зараз техніка під'їжджає і намагається повернутися назад. З технікою набагато простіше, тому що прицільна артилерія працює, прицільно працюють ударні дрони, і вона нищиться. Вона менш маневрена, по неї набагато простіше влучити і вивести її з ладу. А ось, а що стосується піхоти, то піхота десятого-одинадцятого числа була в великих групах, зараз вони трохи розсасуються, але кількість, тобто кількість орків, які шурують, намагаються взяти наші позиції, а щось типу, ну, якби намагаються швидко викопати собі такі собі там ямки, щоб пересидіти, і після шквального артилерійського обстрілу наших позицій намагається вибити наших хлопців з позицій і зайняти наші позиції. А ось, ну, як вам сказати, якщо навіть ти кулеметник, працюєш по ворожій піхоті, а якщо з різних боків озброєні орки йдуть десятками на тебе, то, ну, повірте, це дуже-дуже неприємно. Навіть якщо кулеметник поклав там один десяток, другий десяток, але там п'ять-сім орків все ж таки до нього можуть дійти. А ось тому наша піхота зараз, я можу про це говорити, тому що про це говорив президент сто десятої бригади, просто найгероїчніша у світі. Це наші суміжники, побратими, яких ми прикриваємо нашими дронами. Ось вони, в принципі, зустрічають ворога і не дають йому пройти. Вони, в принципі, півтора року це все роблять діло, да? Але просто тут, ну, такий собі шквал, натиск для них особливо, особливо, напевно, зараз важко. Ну, важка ситуація в Авдіївці, тому що психологічно і просто фізично важко тримати напор ворога.
Пане Єгоре, Первомайське і Бердичі. Трошечки західніше на південь і на північ від Авдіївки, фактично населені пункти, від яких до яких росіяни, власне, хотіли би, напевно, дотягнутися, щоб замкнути в котел Авдіївку. Що там відбувається зараз, пишуть їхні ж, знову ж кажу, так звані воєнкори про те, що начебто там дуже багато зараз, дуже велике скупчення і активізація Збройних сил України. Ми би, звичайно, дуже і дуже хотіли, щоб справді там був надійний захист і велика сила. Як росіяни там поводяться, так? Чи вони якісь там, можливо, пастки влаштовують або що?
Ой, ви знаєте, на жаль, я не головнокомандувач, у мене немає моніторів, де показується кожен напрям, стрім і все решта. Я гадки не маю, що там відбувається. Я знаю тільки, що відбувається безпосередньо з нашого флангу. А ось і про це можу доповісти. Ми, в принципі, дотягуємось безпосередньо туди, якщо через окуповану територію пролетіти. А, з Костянтинівської траси це плюс-мінус вісім кілометрів безпосередньо там, де знаходиться оцей терикон і завод А К Х З. Так, дійсно, у нас є резерви, вони приходять, приходять постійно, логістика не зупиняється, боєкомплекти. Тут, ну, умовно так сказати, там з кожного куща трошки в тил стоїть артилерія, пушки, три сімки, відпрацьовують також і хаймерси. Тому, ну, для оборони Авдіївки зараз командування робить саме все. Але майте на увазі, ситуація змінюється а, постійно, навіть кожну годину, і фронтів, фронтів, участочків роботи через кожний кілометр, їх дуже-дуже багато. Тому а, ну, ми виключно дивимося на фронт через призму безпосередньо своєї роти. А ось, а що відбувається там в п'яти кілометрах від нас, умовно кажучи, в інший бік, ну, інколи можемо не, не встигати, тому що там є якісь інші пересування, інший підрозділ відпрацьовує і так далі. Тобто це вже не наша робота.
А залізниця, так, якщо їхати від Авдіївки на північ, попри Красногорівку, хто зараз, власне, більше контролює її?
Да. Зараз за неї в ці е, хвилини йдуть бої.
Наостанок, пане Єгоре, хотів уточнити візит головкома генерала Валерія Залужного в Авдіївку. Можливо, є якісь відкриті меседжі, які він послав і загалом, як його зустрічали бійці.
Так, дійсно, ну, по-перше, для нас це дуже сильний, серйозний сигнал, що головнокомандувач приїхав в Авдіївку, безпосередньо поспілкувався, отримав доповіді, отримав усі проблеми, які в нас були. Ми, в принципі, командування безпосередньо йому доповіло. А ось безпосередньо сам, ну, якби долучився в глиб проблеми щодо всіляких різних локальних проблем ось фронту. І для нас це дуже, звичайно, дуже сильний сигнал. А ось, і, ну, тепер головнокомандувач чітко, більш чітче, скажімо так, буде знати, тому що майте на увазі, ну, там тільки лише одна бригада А, там, це там, п'ять-сім тисяч бійців з кожним напрямком, з кожними якимись проблемами локальними. А їх на Авдіївському напрямку стоїть, не скажу скільки вам, але повірте, не одна бригада там стоїть. А ось, і, звичайно, це для нас дуже-дуже потужний сигнал, що головнокомандувач безпосередньо був, поставив ряд задач. Одна з задач, те, що можу озвучити, наступна. А, не має задачі просто там зберегти Авдіївку. Задача стоїть розбити ворога під Авдіївкою, тому що саме а, зничтоження ворога під Авдіївкою може його зупинити. От якщо ці хвилі будуть йти, ми будемо триматись і розбивати ворога так, щоб там було певне кладовище орків і кладовище це металобрухту, от тоді ворог зупиниться. А ось а, тільки це може його зупинити. Ось, а інакший варіант вони будуть постійно продавлювати, тому всі офіцери і командувачі це почули, вони переповіли це там іншому рядовому і сержантському складу. Повірте мені, єдине, що я можу сказати, настрій у всіх максимально бойовий. Е, жодної паніки, так, є певна втома і так далі, але е, настрій, я такого настрою ще не зустрічав. Колись я починав службу під Авдіївку в травні минулого року, а ось тоді я навіть, ну, я працював тактичним медиком і бачив навіть таку десь паніку, десь страх в очах бійців, сам дуже боявся. Зараз це відноситься дуже холоднокровно. Кожен знає свою задачу, кожен знає свій кущик, свій напрям, свій окоп, а ось і в кожного стоїть завдання знищити якомога більше ворогів. Крапка.